Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо функціонал перевірки електронних медичних записів згідно правил пакету номер двадцять чотири «Мобільна паліативна медична допомога дорослим та дітям». Війшовши в особистий кабінет медичного працівника, здійсніть авторизацію на центральному компоненті eHealth. Переходимо до пошуку електронного скерування. За правилами пакету номер двадцять чотири звернення пацієнта повинно бути за електронним скеруванням. Взявши електронне скерування в роботу, обираємо «Погасити». Обираємо послугу з випадаючого списку. Дані послуги належать до групи послуг «Паліативна допомога». За умови, що пацієнт звертається вперше, необхідно створити новий епізод з типом «Паліативна допомога». Якщо пацієнт звертається повторно, можете працювати в існуючому епізоді з типом «Паліативна допомога». В діях епізоду натискаємо на кнопку «Створити взаємодію». Заповнюємо період візиту, який було затрачено на проведення прийому. Обираємо тип взаємодії. Якщо був виїзд до пацієнта, вказуємо візит за місцем постійного перебування. Якщо ж проводилася консультація засобами зв'язку, обираємо відповідний тип. Після чого вказуємо медичну послугу. Переходимо до заповнення діагнозів. Зверніть увагу, для пакета номер двадцять чотири правила кодування діагнозів актуальні за додатком два три для дорослих пацієнтів та додатком чотири п'ять для дітей, які опубліковані в листі від Національної служби здоров'я України за двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Дані з додатків та правила доступні на порталі інструкцій АСКЕП. Щоб знайти, на головній сторінці натисніть на кнопку «Ознайомитись з деталями». У боковому меню є окремий розділ «Паліативна допомога», де можна обрати необхідний додаток та переглянути діагнози, що йому відповідають. Якщо діагнози встановлено у попередній взаємодії, система їх підтягне автоматично. Переходимо до процедури. Медичну послугу та посилання на електронне скерування підтягнуто автоматично. Заповнюємо обов'язкові поля.
Якщо необхідно додати ще одну процедуру або ж діагностичний звіт, який надавався пацієнтові протягом прийому, натисніть на кнопку «Додати процедуру» або перейдіть у таб «Діагностичні звіти». Пакет номер двадцять чотири для перевірки підтягнуто автоматично. Якщо пакету немає, це означає, що його не додано з переліку керівника закладу або медичного директора у розділі «Пакети медичних гарантій», на які законтрактовано установу. Натискаємо на кнопку «Розрахувати». Система перевірить, чи тип епізоду «Паліативна допомога», чи електронний медичний запис потрапить до перекриття, чи тип взаємодії візит за місцем постійного перебування або консультація засобами зв'язку. Перевірить клінічний статус та вид основного діагнозу, чи основний та додаткові діагнози належать до переліку з додатків два, три, чотири, п'ять відповідно до віку пацієнта, чи вказано додатковий код діагнозу зет п'ятдесят один крапка п'ять паліативна допомога, чи вказані медичні послуги по оцінці стану пацієнта відповідно до віку згідно додатку три або п'ять. Перевірить наявність на електронне скерування та чи перевищено кількість лімітів виїздів до пацієнта один календарний день медичним працівником. Якщо при перевірці помилок не знайдено, статус взаємодії відображається як враховано. За умови, що при перевірці на правила пакету номер двадцять чотири знайдено помилки, відображається повідомлення на червоному фоні. У блоці «Орієнтована вартість» система не відображає підраховану вартість по конкретній амбулаторній взаємодії. Вартість по пакету номер двадцять чотири відображається на сторінці «Аналіз паліативної допомоги». Для цього в амбулаторних епізодах з типом «Паліативна допомога» додано відповідну кнопку «Аналіз паліативної допомоги». Натиснувши на неї, відкривається сторінка з переліком календарних місяців, коли пацієнтові надавалася паліативна допомога. Для того, щоб переглянути медичні записи за конкретний календарний місяць, натисніть на кнопку «Аналіз Е М З». На даній сторінці система перевіряє кількість взаємодій з типом «Візит за місцем перебування пацієнта», кількість взаємодій з типом «Консультація засобами зв'язку» та кількість тижнів, де було зафіксовано взаємодію з типом «Візит за місцем постійного перебування пацієнта».
Розкривши блок "Кількість взаємодій з типом візиту за місцем постійного перебування пацієнта", система відображає всі амбулаторні взаємодії, які були створені в конкретний календарний місяць за даним типом. Якщо ж взаємодія відображається на зеленому фоні, це означає, що вона пройшла всі перевірки згідно правил пакету номер двадцять чотири. Якщо ж взаємодії знайдено будь-які помилки при перевірці, вона буде відображатися на червоному фоні. Також у кожному блоці доступна кнопка "Переглянути взаємодії". Натиснувши на неї, система відкриває сторінку з переглядом амбулаторних взаємодій за конкретний календарний місяць, який переглядався, та конкретний тип взаємодії. Розкривши блок "Кількість взаємодій з типом консультації пацієнта засобами зв'язку", система теж відображає всі амбулаторні взаємодії, які були вивантажені за конкретний календарний місяць. Якщо ж взаємодія на зеленому фоні, отже вона пройшла всі перевірки, якщо вона на червоному фоні, то знайдено помилки при перевірці даних. Відкривши блок "Кількість тижнів, де було зафіксовано взаємодії з типом візит за місцем постійного перебування пацієнта", відображається календар конкретного місяця, де візуально виділені окремі тижні. Фіолетовий колір – це перший тиждень, зелений колір – це другий тиждень, жовтий колір – це третій тиждень, четвертий тиждень – це червоний колір. Відповідно до того, яка дата була вказана у амбулаторній взаємодії з типом візит за місцем постійного перебування пацієнта, відображаються конкретні взаємодії. Тобто, якщо ви першого серпня створили взаємодію з виїздом до пацієнта, ввели її в медичну інформаційну систему Askep та вивантажили на центральний компонент eHealth, вона буде відображатися у календарі. Також, якщо ви хочете її переглянути, просто натискаєте на неї та відображається сторінка з переглядом конкретної амбулаторної взаємодії. Якщо в календарі взаємодія відображається зеленим кольором, це означає, що вона пройшла успішну перевірку згідно правил пакету номер двадцять чотири. Якщо ж в календарі взаємодія відображається на червоному фоні, це означає, що при її перевірці знайдено помилки. Конкретніше переглянути ці помилки ви можете у блоці "Кількість взаємодій з типом візит за місцем постійного перебування".
Також прийміть до уваги, що у блоці "Орієнтована вартість по тарифу пакету номер двадцять чотири" система автоматично обраховує вартість, тому що вартість обраховується відповідно до тижнів, згідно яких було здійснено візит до пацієнта. Дякуємо за увагу! Ваш Askep точка net.